Три бажання. Були собі дід та баба і дуже бідно жили. Не з'їсти, ні спити, як люди, завжди голодні й холодні, а до праці сили не мали. Сиділи та сумували та в віконце позирали, що їм принесе людська ласка. А як світ не без добрих людей, то вони хоч і сиділи весь тиждень напівголодні, але ж в неділю не було ще кого ховати. Бо ще не було того дива, щоб в селі умер хто з голоду, то вже хіба в місті таке часом трапляється. От прийшла до них раз хитрюща баба, а то була чарівниця. Вони чимало поділилися з нею та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати й останнім кусником хліба поділилися, я вам хочу подякувати, сказала вона на прощання. Коли я піду, загадайте собі три рази те, що ви найбільше бажаєте, і кожне ваше бажання зараз і збудеться. Будете ж ви мене до кінця життя свого згадувати. Та й пішла. Старі сіли за столом та почали думати, що б їм таке загадати, аби їхнє життя таке бідне та вбоге зробилося враз сите і гарне. Поки баба сиділа та міркувала, чого б їй забажати в першу чергу якого чуда, дід дуже голодний сказав, приказуючи: найперше хочу печеної ковбаси величезний шматок. Аж ось дивиться дід, а з комина спускається, кільце ковбаси завбільшки з мотовило. Та такої рум'яної, аж дух одней пішов по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості на таке нікчемне дідове бажання. У неї бо в голові вже склалися інші, щоб повернути собі молодість, здобути багатство, великі скарби. А то дід вихопився своєю ковбасою, як дурень зі ступою, і звів на нівець одне бажання. Не могла бабина душа цього стерпити. А бодай же тобі, йолопе, та ковбаса та до носа приросла. Вибухнула вона, запалившись гнівом до дідової необачності. І що ж? В одну мить та ковбаса з комина та до дідового носа цоп і приросла, мов би там і вікувала. Дивляться тоді вони одне на одного. Що за оказія? Що сталося? Дід, що завжди такий пристойний, здавався бабі. Неначе і не старий ще, хоч і з сивою бородою, тепер з ковбасою біля носа, то ж чиста мавпа, проява, страхопут якийсь, що й дивитися гидко. Не те що. Сидять обоє плачуть, а що їм тепер робити? Ще тільки одне маємо бажання, каже дід крізь сльози. Тільки одне, каже баба. Будемо вже тепер загадувати обоє разом. А будемо, каже дід. Та щоб же ота ковбаса та від носа відпала. Сказали, а та ковбаса, хто знає, де й ділась, неначе її язиком злизало. Отоді вони з тієї досади почали сваритися і те докоряти одне одному. Хто винен, чого раніше між ними ніколи не траплялося. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.